Тест, тест, як мене чутно, як мене видно, в мене нова камера. Дівчата, усім привіт! Так, перепрошую, в мене тут трошки така ситуація, в мене не дуже гарно виглядає сорочка. О, отак ідеально. Ось ця ситуація, так, ось ця, пояснюю. Якщо я відвинуся в ту сторону, там буде негарний бекграунд, тому перепрошую, вам доведеться дивитися на моє волосся. Ну, якби, ось така ситуація. Вже давно з вами не розмовляла на такі досить душевні теми. По-перше, так, мене звати Олена, якщо ви тільки що завітали на мій канал, перепрошую. Раніше я вела свій канал російською мовою, тепер я вже півроку як веду українською, маю надію, що наберу саме україномовну аудиторію або аудиторію, яка розуміє українську мову, принаймні, і просто сьогодні хотіла з вами порозмовляти і трошки познайомитися, якщо ви мене ще не знаєте, або навпаки, якщо у вас є просто бажання посидіти з чашкою кави, або чаю, або просто, я не знаю, <laughs> винця собі налити. Так, в мене є годинка вільного часу, я вирішила просто, ну, по-перше, я завжди зберігаю ваші запитання, які я отримую від вас в Директ на Інстаграмі, якщо ще не підписалися. Що я хочу сказати, це те, що досить таке актуальне питання, яке мене дуже, <laughs> якщо чесно, дратує через те, що я вже, ну, якби жінка за 30, це питання стосовно мого року. Боже, року, якого року, Лена? <laughs> Мого віку. Я народилася у 86-му році, у грудні, тож, в принципі, якщо народилася 14 грудня 86-го року, то мені виповнилося, якби, якщо не помиляюся, 36 років. Але в серці мені все ще 21, і я взагалі не розумію оцю цифру в паспорті, мене вона <laughs> дратує і дуже сильно засмучує, якщо чесно. Чи відчуваю я свій вік? Насправді ні, взагалі не відчуваю, тільки коли бачу сиві волоски або зморшки, ось, але дякую сучасним технологіям. Наступне запитання: чи плануєш їхати до України у найближчий час? Якщо чесно, я дуже хочу до рідного Херсона, але насправді там небезпечно наразі, і зараз усі ті, кого я знала, мої родичі, вони взагалі виїхали і не планують наразі повертатися, хоча б у найближчі там півроку, це точно. І я думаю, треба взагалі звільнити спочатку Крим, а потім вже повертатися через те, що Херсон наразі є прифронтовою лінією, але постійні обстріли з лівого берегу і, ну, якби не дуже Не дуже. Якщо чесно, в мене дуже болить серце і мені не вистачає рідного міста. Я не була там вже, мабуть, 3 або 4 роки, вже страшно рахувати, скільки років я там не була, але, на жаль, такі обставини. Так, да. Як виглядає твій день? Ну, взагалі-то я просинаюся десь о 7 або 6 годині, збираю малу до садочка, ми усі збираємося усією родиною. Татко з Ізабелою їде на роботу і завозить її до садочку. У мене ще поки немає прав, я наразі навчаюся, отримую права, тому коли в мене <laughs> будуть права, мабуть, я буду сама її відвозити. Маю надію, що вони у мене з'являться до літа цього року. Якщо і коли вони від'їжджають, я працюю вдома, я наразі працюю перекладачем, працюю дистанційно, і мені, в принципі, ок працювати зараз, скажімо так, як ми навчилися це робити під час корони і карантину, працювати віддалено. Ось. В мене досить гибкий графік, я сама його вибираю і сама, в принципі, планую свій день. Перепрошую за російськомовні слова, мені все ще інколи важкувато говорити 100% правильною українською мовою, але я намагаюся це робити. Порадьте якийсь недорогий, але класний консилер, не занадто плотний. Блін, не занадто плотний не можу порадити такого, бо в мене є із бюджетних, це, мабуть, Maybelline Fit Me, він ідеальний, або Maybelline Age Erase з таким спонжиком, якщо знаєте. Вони класні, вони бестселери, але вони досить плотні, тому, ну, якби, це те, що я можу запропонувати, або просто беріть невелику кількість і нашаровуйте, наприклад, так. Дуже багато запитань від російськомовних глядачів, які все ще очікують, що я повернуся на російськомовний YouTube, що буду вести канал російською. Ні, на жаль, або не на жаль, життя змінилося і воно ніколи не стане іншим. І це моя чітка позиція, і я розумію, що я через це втратила багато грошей, багато контрактів, бо до, перепрошую, не можна це слово казати, <laughs> скажімо так, до 24 лютого весь мій канал і весь мій бізнес були пов'язані з тією самою країною. Ось, я думаю, що багато в кого змінилося життя, обірвалися якісь зв'язки, обірвалися зв'язки з сім'єю і бізнес. І я насправді дуже шкодую, що в мене настільки все було плотно зав'язано саме з цією країною, а не з Україною. І я жалкую про те, що свого часу я вирішила вкладати гроші, ну тобто, ну так сталося, частково, що я працювала і на ту країну, замість того, щоб вибрати, наприклад, якусь фабрику в Україні і робити косметичні продукти саме там. Але я вважаю, що ніколи не запізно, і це моя мрія насправді. Я вже знайшла пару фабрик і подивимося. Я нічого не буду планувати. До цього я виробляла продукти типу там помада і пілінг, і насправді є класні фабрики, які б могли робити продукти не гірше насправді. Але для цього потрібно їхати в Україну. Наразі ніхто мене туди не відпустить, звичайно, з моїх рідних, тому що вони дуже переймаються через, скажімо так, безпеку. А я навіть до Львова не можу поїхати, скільки б я не пояснювала, що це відносно безпечно, але маємо те, що маємо, і будемо чекати на покращення. Який у вас улюблений парфюм або аромат? Наразі це Марлі, парфюми виробництва Марлі, і це аромат, який називається Деліна. Це трохи підвисло, тому що <laughs> там дуже складна назва у бренду. І мені дуже подобається саме Деліна через те, що це троянда, але не проста троянда, це троянда з ваниллю. І там є багато чого цікавого. Насправді і саме оформлення просто шикарне, подивіться. Ще в мене подобається, <laughs> ще мені подобається аромат від Марлі, який називається Касіль, Касілі або якось так. Така жовта пляшечка. Там суто ваниль. Ваніль. Ваниль. Мені сказали, що треба казати ваніль. Коротше, там ваніль, і вона дуже приємна, вона дуже така стійка. І взагалі ці аромати надзвичайно стійкі, вони викликають купу питань. Чи схожий він на Монталь? Ну, відносно так, в Монталь є багато ароматів, які базовані саме на троянді, на ванілі і схожих нотах, але він трохи інший, насправді трохи інший. І ще мені подобається Оріана від цього бренду. І ще мені дуже-дуже-дуже-дуже подобається Кароліна Херрера Very Good Girl. Я її сьогодні, мабуть, придбаю, тому що я вже десь так місяць ходжу, прислуховуюсь до неї. Я взагалі дуже обережно поводжуся з ароматами. Я маю їх протестувати на собі якийсь час і потім вже купити, тому що купляти на осліп я пробувала, але нічого путнього з цього не виходить. Дуже багато запитань саме стосовно садочку, хоча, мені здається, я вже відповідала на ці питання.
Стосовно садочку, я вже казала, що в Норвегії це норма, коли дитині виповнюється рік, відправляти її до садочка. І садочки тут дуже класні. Я ніколи не чула, щоб дітей там, не дай Боже, били або на них якось кричали. Навпаки, все для дітей і настільки на класному рівні, що вам просто не передати. Ось, і я дуже задоволена, насправді, бо в нас приватний садочок, і в нас класні там виховательки, це жіночки з Польщі, там одна була, мабуть, ще з Туреччини. Мені подобається, коли саме, ну, і іноземці працюють через те, що в них, ну, трошки по-іншому вони ставляться до дітей, але якщо працюють норвежці, вони просто більш такі спокійніші, витриманіші, так? А все ж таки, ну, коли працюють там люди з східних країн, вони якось по-іншому ставляться до дітей, і нам пощастило, а через те, що в нас були просто і є <laughs> наразі класні виховательки, наскільки вони обережно ставляться до дітей, як вони їх просто обожнюють, як вони з ними розмовляють. І в садочку діти вчаться усьому, насправді. Ось, і, ну, звичайно, там, якимось базовим речам, так, тому що я там помічаю, вона починає вміти і те, і інше, а хоча я її цьому не навчала спеціально. Вирівнявся режим, вирівнялося дуже багато речей, я задоволена. До цього у нас були просто величезні проблеми зі сном. Я дуже боялася віддавати її саме через те, що я просто не могла її вкласти. Не те, що на ніч, на денне сон це була просто проблема номер один. Але наразі ми її трошки так натренували. Є таке розуміння, як sleep training. А це, ну так, якщо перекладати, це коли ти навчаєш дитину спати. Але це не той метод, який там, типу, через плач, коли ти просто виходиш, і дитина там починає орати, а тобі, типу, пофіг. Ні, це трошки м'якша система, це коли ти кожні 2-3 хвилини заходиш до кімнати, і там заходиш, кажеш, я тут, мама тут, все добре, і виходиш. Ось, але, ну, для цього потрібні витримка, <laughs> перш за все, і такі дуже сталеві нерви. Ось, тому цим методом у нас займався татко, і він її натренував. Взагалі батьки, ну саме ось чоловіки, вони мають трошки інший підхід до дітей. Ви помітили, що чоловіки, вони по-іншому спілкуються з дітьми. І, наприклад, в мене дуже багато емоцій через те, що я народжувала її, через те, що, ну, звичайно, це моя донька, і я можу дати якусь слабинку, я можу Ну, десь там промовчати, там, не накричати на неї. Тобто я така більш м'якотіла. Наприклад, наш татко, він такий більш зі стержнем, тому вона його, <laughs> звичайно, слухається більше, ніж мене. Тому в нього все вийшло, і, в принципі, я її намагалася вкладати пару раз сама так, в принципі, просто складаєш її в ліжко і виходиш. Звичайно, були протести, але інколи протестів тих немає. Тобто треба вийти і послухати, що там відбувається за дверима. Звичайно, є baby call, через який ти дивишся, що там в кімнаті. Так? Якщо вона підіймається, починає ходити, гратися, звичайно, ти заходиш до кімнати. Ось, але якщо вона трошки там посидить, посидить і лягає спати, то це працює, в принципі. Ось, але це дуже довга тема, я не хочу створювати на каналі мамські теми через те, що це, ну, в свій час зіграло не дуже добре в мій бік. Ось, інколи, якщо буде актуально, якщо буде цікаво, я буду ділитися якимись порадами. Останнє <laughs> запитання. Ні, давайте передостаннє запитання. Трохи мамського давайте все ж таки додамо. Через те, що в мене вікова група на каналі більш 25-35, я розумію, що тут усі мами. Ну, або більшість, так, жінок. Добрий вечір. Як проводите ви час із донею, а як чоловік? Ну, стосовно мене, ми читаємо, ми граємось, ми там, не знаю, просто <laughs> робимо якісь дурниці по дому. Інколи, звичайно, можемо... А що ми можемо робити? Насправді, не так багато я з нею чого роблю через те, що вона ще маленька. Ми можемо трохи малювати, але обережно. У мене є така спеціальна досточка, на якій можна малювати, і там спеціальний такий олівець, який стирається. Це дуже зручно, насправді. Ось, але вона ще в такому віці, коли вона, скажімо так, не може довго всидіти. Вона і з книжками недовго може всидіти. Тому це має бути щось таке, там, типу схованки або гра в пазли, спеціальні пазли для її віку, звичайно, такі великі. Або, я не знаю, просто там граємо з лялями, ну, типу, там, годуємо <laughs> тих ляль, збираємо лего. Ось такі у нас якісь ігри. Не дуже багато чого я ще роблю з нею через те, що в неї ще маленький вік. Ось, а стосовно татка, ну, слухайте, як і більшість чоловіків, я думаю, що просто, ну, я не знаю, він з нею дурачиться, він з нею якось по-своєму грає, також грає в іграшки, грає з лего. Не знаю, у нас є там тунель такий, який ми придбали в Ікеї, дуже класна річ, через цей тунель можна пролазити, і так можна гратися там годинами в тому тунелі. Дуже класно. Ну, в принципі, якось так. Я не знаю, якої відповіді ви очікували <laughs> від мене. У мене немає якихось там програм спеціальних або там, не знаю, технік. Я звичайна жінка. Ось. Так, обожнюю вас дивитись на YouTube і тут. Дуже дякую, дуже приємно за ваші коментарі, за За багато таких класних, дуже теплих слів. Ось, дуже-дуже-дуже дякую вам. Так, давайте так, дівчата, не дуже хочу відповідати стосовно того, що зараз відбувається, ну, тобто там, через війну, не хочу коментувати ці негативні речі, через те, що всі знають, всі розуміють, що зараз відбувається, і кожен допомагає так, як він може. Я вважаю, що треба далі жити, треба далі рухатися і треба вміти адаптуватися. Найважливіша риса у будь-якої людини, мені здається, це здатність до адаптації. Якщо ти не можеш бути гнучким, це дуже велика проблема через те, що життя, воно таке, знаєте, динамічне і будь-яку хвилину може статися казна що. І ти можеш цього не очікувати, звичайно. І треба просто розуміти, що є життя, є якісь обставини, і якщо складається не так, як ви хочете, то, мабуть, це складається на краще, і це складається з якоюсь метою для чогось. Ось такі в мене думки стосовно життя, стосовно... Просто тут були такі питання, типу, які в тебе були думки, коли почалася війна, що ти думаєш з приводу війни і таке інше. Ну, а що тут можна думати? Це жахливо, це найгірше, що сталося в моєму житті наразі. І я думаю, не тільки в моєму житті, але треба брати себе в руки і треба рухатися далі. І якщо ми будемо тут нити, то я навіть не знаю, як там будуть почуватися наші хлопці на кордоні, які тримають оборону, які просто виживають в нелюдських умовах. Тому якось так. І останнє питання: як ви побороли пігментацію, щось порадьте. Насправді, пігментацію я поборола поступово, і я це робила і кислотним підбором продуктів, і робила це через спеціальний догляд, через різні продукти, через те, що я уникала сонця, ніколи не засмагала і досі не засмагаю саме обличчям. І я впевнена, що пігментація може повертатися, тож якщо вона зараз якби зникла, її типу немає, це не означає, що вона не може не повернутися через те, що шкіра вона має пам'ять і вона запам'ятовує усе те, що ви з нею робили, як ви її калічили, чим ви її, скажімо так, що ви з нею робили? <laughs> Чим ви її годували і все таке інше, тому що я в свій час зіпсувала шкіру саме через те, що використовувала дуже багато таких, знаєте, народних засобів. Усі пам'ятають моє відео з бадягою. <laughs> Ось, і, звичайно, після лазеру також шкіра дуже зіпсувалася через те, що я неправильно Вибирала продукти і неправильно їх наносила, як мені зараз здається, і не користувалася SPF, а це було понадважливо. Ось, і саме тому я думаю, що просто прийшов час, коли це все, скажімо так, відійшло. Ось, але я дуже обережна із цим і можу тільки радити це кислотний якийсь продукт, або пілінг, або сироватку. Класного косметолога, якщо він є, якщо немає, то просто уникайте сонця, користуйтеся відбілюючими продуктами. Насправді, в мене, якщо я не помиляюся, на каналі є дуже багато відео на цю тему, тому не лінуйтеся і заходьте. Вони там, звичайно, російською мовою, тому що, ну, якби, це частина мого каналу, я його веду дуже багато років. Дівчата, в мене було все на сьогодні. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Маю надію, що будемо з вами ось так розмовляти досить часто. Якщо у вас будуть цікаві запитання, я їх буду зберігати у свій телефон. А в мене наразі все. Я вас люблю, цілую. Мені вже потрібно бігти на курси першої допомоги. <laughs> Це частина курсів, які я проходжу з водіння. А далі у мене буде ще один курс через пару днів, тобто в мене такий насичений графік. Але я була дуже рада відволіктися після роботи і трошки з вами порозмовляти. У мене все і па-па!